Привіт, голівудські легенди! Вітаю на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми не просто говоримо про відео, ми розбираємо, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. Мрія звучить просто. Зняв відео, виклав його в YouTube, TikTok чи Instagram і вже маєш гроші. На екрані ніби легкий шлях, але в реальності все трохи складніше. Бо сам факт «я зняв ролик» ще не означає, що він відразу перетвориться на дохід. Онлайн-світ створює ілюзію. Ми бачимо глянцеві кадри, брендові інтеграції, дорогі декорації. Усі говорять про успіх, але рідко хто показує іншу сторону. Невдалі спроби, зірвані дедлайни, безсонні ночі. Усе це лишається за кадром, і тому складається враження, ніби гроші падають із неба. У моєму випадку все простіше і чесніше. Я заробляю практичними зйомками. Для бізнесів знімаю, блогерів, роблю інтерв'ю, навчаю, як знімати краще в тих умовах, які є. Це реальні проекти з реальними людьми. Саме вони оплачують мої рахунки. А блог тут, в Ютубі, це інша історія. Це моя зона свободи. Тут я можу приміряти образи, будувати, експериментувати, вигадувати щось, чого не замовить ні один клієнт. Це майданчик, де я можу бути сміливим. І так, можливо, колись він теж почне приносити гроші. Але навіть якщо ні, я все одно буду його робити. Бо тут для мене головне не цифри, а творчість. І знаєш, саме в цьому і сенс. Заробіток на відео не завжди про перегляди чи монетизацію. Часто він приходить зовсім з іншого боку. Коли ти продаєш свої навички, допомагаєш клієнтам, навчаєш інших. Це не так красиво, звісно, звучить, як успішний успіх в інстаграмі, але воно реальне, і саме воно дозволяє рухатись далі. До речі, зараз на каналі йде розіграш мого мерчу. Але щоб забрати його собі, треба знати одну умову. Про неї розкажу наприкінці цього відео, тож дивись до кінця, щоб не пропустити. І обов'язково підписуйся на мій телеграм. Саме там я оголошу переможців. Також я буду викладати туди різні додаткові матеріали у зручному форматі, які допоможуть тобі на зйомках. Онлайн-успіх іноді схожий на Пандору під час симуляції. Зовні все блищить і виглядає ідеально. А варто зробити крок у бік і бачиш голий хромакей та декорації. Проблема, яка заважає. Знаєш, чому люди так швидко втрачають віру у своє відео? Бо вони чекають грошей там, де спочатку навіть уваги ще немає. Це як прийти в спортзал уперше і вже хотіти, щоб тобі дали кубок чемпіона і великі мишці. І тут виникає кілька пасток. Перше – це почуття провини. Я не заробляю, значить, я роблю щось неправильно. Хоча правда в тому, що перший етап завжди хаотичний. Тебе більше експериментів, ніж прибутку. І це нормально. Друга пастка – порівняння. Ти бачиш в Інстаграм чи Тікток когось, у кого мільйони переглядів, і думаєш, а чому у мене не так? Але ти не бачиш, що ця людина робила до того 500 спроб, які ніхто не дивився. Тобі показують лише вершину айсберга, а не шлях до неї. Третя пастка – це вигорання. Людина женеться за ілюзією успішного успіху, і коли результат не збігається з очікуванням, мотивація падає. І тоді багато хто кидає відео зовсім. А шкода, бо саме через такі моменти проходять всі, просто не всі це показують. Ось у цьому і головна проблема.
Очікування створює більшість розчарувань. Бо замість того, щоб дивитися на процес, ми дивимося на картинку з чужого життя. Це завжди нерівне порівняння. Порівнювати свій старт із чужим успіхом – це як дивитися, як хтось вже літає над Пандорою і думати, а чому я ще ні? Просто ти ще навіть крил не виростив. Розберемо ситуацію. Є два абсолютно різні способи дивитися на заробіток із відео. Перший – заробляти на самому контенті. Це коли тобі платять за перегляди, рекламу, партнерки. Це звучить красиво, але насправді це довгий і непередбачуваний шлях. Ти залежиш від алгоритмів, брендів, і вони змінюють правила, як їм заманеться. Я і сам ще до цього не дійшов, тож що тут говорити. Другий спосіб – заробляти завдяки контенту. Це коли твої відео стають вітриною твоїх навичок. Люди бачать, що ти вмієш, і звертаються за реальними послугами. І цей шлях набагато пряміший. Бо тут все залежить не від реклами, а від того, що ти можеш дати іншим. Це не так красиво, але це так працює. Я відчуваю це на собі. Усі гроші, які я заробляю завдяки відео, приходять не від кнопки монетизація, а від клієнтів і проєктів. Бізнеси замовляють зйомки, блогери допомогу у виробництві, інші навчання, консультації. Це реальна робота, яка виникає саме тому, що люди бачать моє відео. І в цьому парадокс. Багато хто біжить за примарою пасивного доходу з контенту. А насправді простіше почати монетизувати свої навички тут і зараз. Бо поки ти чекаєш, що платформа принесе гроші, ти можеш вже працювати з людьми, яким реально потрібне твоє вміння. Тому головний інсайт простий. Відео – це не завжди про заробіток на, це завжди можливість заробляти завдяки. І коли ти починаєш дивитися на це так, у тебе зникає ілюзія швидкого успіху, але з'являється дуже конкретний шлях уперед. Гроші з відео – це як ресурси на Пандорі. Можеш чекати, поки корпорація дасть тобі крихти, а можеш навчитися знаходити своє, і тоді ти незалежний. Поговоримо про рішення. Тепер найважливіше. Що реально робити, щоб твої відео почали приносити результат? Бо якщо чекати, що платформи самі все вирішать, можна чекати вічність. Використовуй свої навички. Якщо ти монтуєш, знімаєш інтерв'ю, вмієш робити навіть прості рекламні ролики, це вже цінність. Людям це потрібно. Почни з малого, зніми відео для локального бізнесу чи знайомого, який хоче просувати свій продукт. Стався до будь-якого свого відео як до портфоліо. У мене є ролики в Instagram, які дивились лічені десятки людей. Але ці ролики працюють як кейс. Клієнт бачить приклад моєї роботи і приходить, замовляє послугу. А є інші відео, які зібрали великі охоплення, але толку з них нуль. Бо лайки і перегляди ще нічого не значать, якщо вони не конвертуються у реальні можливості. І саме тут криється ключ. Твоя мета не гнатися за цифрами, а створювати відео, які показують твої можливості. Навіть якщо воно не стало вірусним, воно все одно може відкрити двері для роботи з клієнтом, партнером чи новим проєктом. І розширюй присутність. Якщо ти вже зняв відео, не тримай його в одній соцмережі. TikTok, YouTube Shorts, Instagram, навіть LinkedIn, хоча ні разу там не був. Усе це різні вікна, де тебе можуть знайти. Ти не знаєш, звідки саме прийде замовлення. Навчися говорити про себе. Це не про хвастатися, це про те, щоб люди знали, що ти можеш.
Бо якщо ти сам не скажеш, чим ти займаєшся і як можеш допомогти, за тебе цього ніхто не зробить. І найважливіше, не вимірюй свій прогрес тільки переглядами. Перегляди – це шум. Справжній результат – це коли твоє відео приносить дію. Клієнта, проєкт, пропозицію, навчання, контракт – все це і є робочий показник. На Пандорі світиться не все підряд, а тільки те, що справді має силу. Так само і з відео. Не кількість переглядів визначає цінність, а те, що воно змінює у твоєму житті. Висновок. Мені здається, найважливіше не зациклюватися на слові «заробіток», бо коли це стає головною метою, ти втрачаєш смак процесу, а саме процес формує тебе як автора. Гроші завжди приходять як наслідок. Спочатку ти вчишся бачити, чути, розповідати історії, потім знаходиш тих, кому це відгукується. Тільки тоді з'являються можливості. У правильному порядку все працює, у зворотньому завжди розчарування. І це, напевно, найбільша ілюзія соцмереж. Нам здається, що цифри визначають успіх, але справжній результат – це коли відео змінює життя. І твоє, і чиєсь ще. Тоді вже не важливо, скільки лайків там чи переглядів. Я роблю цей канал саме з такою думкою, не для того, щоб зловити алгоритм, а щоб створювати щось, чого раніше не було. Якщо ти тут, якщо ти слухаєш і підтримуєш, значить, ми з тобою вже будуємо правильний шлях. І як я обіцяв, коротко про умови розіграшу. Я віддам дві футболки з мого мерчу, і перше поїде до того, хто зробить репост цього відео у себе в сторіс і відмітить мій інстаграм. Посилання в описі під відео. Це дуже важливо, інакше я просто не побачу, що ти це зробив. Друга серед коментарів під цим відео, тут, на ютубі. Все максимально просто. Залиш коментар і автоматично береш участь. Переможців я оберу рандомно, без ніяких складних схем. Просто чесний випадковий вибір. Тож залишайся, бо підписка в цьому випадку – це не просто кнопка, це знак, що ми рухаємося у спільному напрямку. І це єдиний показник, який справді має сенс. Зустрінемось в наступних відео. На Пандорі теж всі хотіли ресурси, але перемогли не ті, хто рахував, а ті, хто захищав свій світ. У відео все так само: гроші – наслідок, сенс – головне.